Сьогодні, друзі, на вас чекає нова подорож. Ми їдемо на півострів. Я думаю, вам вона дуже сподобається. Зараз заїжджаємо от по дорозі в таке туристичне містечко Little River, там воно потяг був, ретро-потяг. Як виглядає таке малесеньке поселення, проїжджаємо просто по трасі. Кафе тут дуже популярне, безліч туристів. І тут є така в них фішка, що зробили готельчики ось прямо в таких зернових бункерах. І це їхня така тут локальна популярна річ. Далі на нас чекає серпантин. Завжди тут голова закручується і в вухах закладає. Насправді їдемо на великій висоті. І так донизу дивишся просто. Всім привіт, друзі! Сьогодні наша подорож буде до півострову Банк Пенінсула. Там, бачите, внизу там знаходиться залив океану, і ми зараз будемо рухатися. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, розширений коментар, я це дуже ціную. Е, поїхали. Бачите, внизу там воно є такий невеличкий ще островець, от туди можна на нього зайти, на ньому походити. Я колись там років два назад був, там такий воно перешийок є. І туди рухаєтесь, заходите на острів, там такий теж видон просто незабутній. Вода тут бірюзова-бірюзова. І додивіться, будь ласка, це відео до кінця сьогодні. На вас чекає безліч сюрпризів. Така одноденна подорож на півострів Нової Зеландії, який знаходиться всього трішки більше години їзди від міста Крайстчерч. Погнали! На вихідних на цьому маршруті ви можете зустріти безліч байкерів, які збираються групами і подорожують. Це ідеальне місце для них, адже тут постійно тепла погода. А ми вирушаємо в саме серце півострову Пенінсула до міста Акароа. Шлях туди лежить серед таку мальовничий серпантин, а внизу саме затока з бірюзовою водою, от що вам видно з лівої сторони.
Заїхали, друзі, по дорозі на французьку ферму, і тут магазин неподалік є. Зараз зайдемо, потестуємо місцеві сири, які тут локально виробляються. Я думаю, вам це сподобається. Поїхали разом в цей магазин при фермі. В магазині на вас чекає різноманітна місцева продукція, вина. Можете е, купувати тут от ціни там від двадцяти трьох доларів до тридцяти п'яти і вище. Е, дуже такі смачні, я колись тут їх купував, вон сама карта затоки і ост-, на півострова Банк Пенінсула. Зараз подивимося, що тут є. Також в будні дні ви можете подивитися, як готують сир прямо через вікно в магазині. І це класна відкритість, прозорість, виробництво. Супер, Нова Зеландія. Далі можна от підійти, спробувати місцеві сири на смак. Це все безкоштовно. Пробуйте, от як я зараз роблю, по кожному виду. Спробую і потім якийсь для себе виберу, який мені сподобається, щоб купувати. І це також для туристів дуже гарно придумано. Це останній. Зараз йдемо вибирати, які мені дійсно сподобались сири. Що, друзі, взяв собі три види сиру за тринадцять новозеландських доларів. Буду вдома тепер пробувати. Ми сьогодні от приїхали в Акароа і перший раз будемо йти на водоспад. І тут я зустрів людину одну з Франції. Тут якраз французьке поселення, він приїхав сюди, був два тижні в Австралії, тепер в Новій Зеландії. І е, він розкаже вам, що він думає про Нову Зеландію. What do you think about New Zealand, my friend?
Ah, okay. Uh, hi, my name is uh, Jeremy. Sorry for my English. Uh, what I think about uh, New Zealand? Wow, uh, I don't know uh, what to say. It's an amazing country. Uh, two days ago, I was in Australia, and here it's how to explain uh, the landscape are amazing. When you drive uh, all the kilometers, you find another view. Uh, it's like at home, uh, like my uh, mountain, uh, but uh, just after it's uh, like uh, if I be in uh, in uh, Sweden, in uh, Sweden, yes. And uh, after you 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 um, you travel again and you find another place, and it's like uh, uh, French Riviera and another place again, again, again. Uh, I'm here for three weeks, two weeks in uh, South Island, and after one week in uh, In uh, North uh, Island, and uh, I think I will uh, appreciate my trip. And uh, I find uh, Jürgen and uh, have a little uh, conversation uh, with him, and uh, it's a nice guy, very nice guy. And uh, just uh, just look look up the sky. It's a blue sky. It's amazing. Uh, you you have to wear a, a hat uh, to put a sunscreen <laughs> and to wear a sunglass, and you you appreciate the, the moment.
Yeah, thank you, Jeremy, for your interview. Very happy meet you here. And have a good day on your trip.
Have a good day too.
Thank you, guys.
Thank you.
Що, друзі, от приїхали ми до е, такого треку, він всього двадцять хвилин в одну сторону з водоспадом. Я тут був багато разів в Акароа, а всьому на цей трек ще не ходили. Зустрів тут Джеремі, француза, і зразу просто, як є, спонтанно підійшов і попросив. Він тут два дні зараз тільки в Новій Зеландії, перед цим був два тижні в Австралії, щоб він свої перші враження розказав про цю країну, так е, з боку свого боку іноземця, як він сюди приїхав. І от такі, друзі, роблю, ризикую, прошу людей, роблю такі сюрпризи для вас. Так що підтримайте мій канал і поїхали на новий трек. Сьогодні вже цілу дорогу чую такий шум цвіркунів. Чуєте, що це? Заходиш, і вони тут повсюду. Такий просто музика для вух. От зразу починається трек з такого струмочка. Взагалі на дворі сьогодні плюс так більше двадцяти п'яти, а йдеш в такому тіньку, в лісі, в трекові, така, знаєте, прохолода під спів от цих цвіркунів. Це немає нічого кращого на даний момент. Завжди приємно відвідувати ті ще місця, в яких я не бував в Новій Зеландії. Вже в сотнях бував, а ще уявіть, скількох не бував. І це за дев'ять років в Новій Зеландії я навіть ще не об'їздив весь південний острів. Їх тут просто безліч. І це вам особливість Нової Зеландії, друзі. Рухаюсь під гору, вже чую так. Починаю важче дихати, підйом крутий. Людей сьогодні багато на трекові ходить. Прикольно. Природа вражає мене ще й досі, хоч я вже тут давно живу в Новій Зеландії. Постійно щось нове і нове. О, який водоспад, дивіться, я вже проходжу. Просто супер. Невеличкий, але дивіться, як все стікає. Вау! Дивіться, він ще такий височенький. Сюди воно йде.
Так стояв і каплі падали аж на мене. Така прохолода, коли на вулиці майже тридцять градусів тепла. Що тут зробили, друзі, такий місточок з камнів. Щас попробую, е, підійти і стати, торкнутися до цього маленького водоспадику, якщо не впаду. М. Вода там холодна біля нього, до речі. Тут все наче дихає такою вологістю, свіжістю новозеландською. Отак, е, дві хвилини їзди від центру міста. Отака, дивіться, знаходиться. Щас ще хочу зайти, залізти, там печерка така під водоспадом. Ну, от так. <laughs> Ще так я тільки не пробував тут і супер. Вау, водичка. Побачили жука Вета, який живе тільки в Новій Зеландії і риє нори до п'ятдесяти метрів в глибину землі, уявіть. А тепер, друзі, сама екскурсія по місту Акароа, це французьке тут таке поселення в Новій Зеландії. Е, Парковка сьогодні забита, хороша погода, людей безліч, і поїхали в саме містечко. Покажу вам набережну, що тут є взагалі. Погнали! Ось так, друзі, виглядає місцева бібліотека. Бачу, таке старе приміщення, якого він року тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Для Нової Зеландії це, бачите, вони зберігають все в такому вигляді, як воно було. І зараз рухаємося на набережну, друзі. Бачите, всі таке в французьких кольорах. Акароа. Пальми на набережні. Люди собі гуляють. Сьогодні, мабуть, температура нагріється до плюс тридцяти за день. Яхт багато, бачите?
Часто тут буваю десь раза два в рік. І кожен раз мені тут подобається. Особливо на вихідних. Тут, до речі, раніше е, лайнер приїжджав десь з Америки. І катером їх возили сюди. І тут було тисячі е, туристів за день відвідували це французьке поселення Акароа в Новій Зеландії. А потім після коронавірусу трішки зменшилась кількість туристів, лайнер вже не заходить, але може знов щось поміняється. Можна, до речі, тут брати безліч турів. Ну, бачите, люди на корабликах плавають. Дельфіни подивитися, там воно такий є, пристань така є, куди відправляється. Кораблі з туристами, можна дельфінів подивитись, морських котиків, пінгвіни тут також живуть. І все це в Акароа. Місцеві вина, місцеві сири, люди собі відпочивають, на мотоциклах багато їздять, в кафе сидять з виглядом на затоку океану. Клас просто. Тут в Акароа знаходиться дуже багато сувенірних крамниць різних. Ми зараз зайдемо декілька, подивимося, що тут в них продається. Для туристів дуже цікаво. Роблять різні сувенірні речі. Бачимо тут всередині зараз. Як то фішка відкриток різних тут робиться зразу місцевих фотографів. Ціна десь в середньому долар, все пише. Кепки от з Акароа, Нова Зеландія. В такому стилі. Футболки різні також продаються в новозеландському стилі. Новозеландська косметика дуже ціниться, яка робиться там з баранячого жиру. А це з манука меду, який росте тільки в Новій Зеландії. Тут більшості він дуже корисний. Кажуть, з нього мед дуже гарний. І крема роблять. Ціна такого крему, зараз подивимося, дев'ять дев'яносто п'ять новозеландських долара. дев'яносто п'ять відсотків натуральних інгредієнтів. Бачите, як роблять карта Нової Зеландії зразу. Бренд. Ну, класно роблять. Така продукція. Мила різні, також натуральні тут.
Ось проходив коло місцевого кафе, і тут ціни на ланч, там можна щось за сімнадцять-двадцять доларів поїсти, двадцять вісім. Такі ціни двадцять сім, тридцять три, дивлячись, що вам подобається. От самі вулички, такі під козирком натягнутий кафе, і там ви сидите, смакуєте кавою і дивитесь на затоку океану. Далі набережна нас веде до пірсу, який йде в затоку. І там є лавочка в кінці. Влітку роблять fish and chips дуже смачний з сальмона. Там і сюди приходять люди фотографуватися, поїсти фруктового морозива справжніх фруктів. І, ну, тут просто ходити, насолоджувати. Навіть пляжі є, можна покупатися, влітку вода прогрівається більше, ніж в океану, в океані, адже це затока. І приїжджаєш, особливо коли дітей зараз канікули літом, з дітьми тут гуляють багато. О, йдемо на самий тут пірс. Там воно зліва вдалечині видніє маяк. Його видно сюди. Він уже не працює, але він так як, як музей, там можна взяти тур. Завжди багато людей біля нього також. Але ми сьогодні рухаємося на самий пірс, подивимося тут яхти, гори, бірюзову воду, подихаю цією свіжістю і передам частинку далекої Нової Зеландії і французького поселення Акароа Нової Зеландії вам. І тут дуже цікава історія, як відкрили цю Банк Пенінсула, цей напівострів. Французи, коли опановували Океанію, то думали, що вони перші приплили на цей півострів. І навіть е, почали тут е, розбудовувати свою колонію, але пізніше виявилося, що англічани вже відкрили цей острів весь південний, і це їхній тут, якби цей острів під їхнім впливом. Але тут осталася частинка Франції, все в французьких прапорах, французьке поселення, магазини, ферми французькі. І тут так сюди їдуть усі, бо знаєш, тут такий фран... куточок Франції в Новій Зеландії, це півострів Акароа. І от ціни на причалі, ви можете купити свіжу рибу, ціни від двадцяти доларів, двадцять п'ять, далі йде і по сорок.
І ось на набережній Акароа ще залишилася англійська гармата, яка залишилася з часів імперіалізму. Ну що, друзі, наша сьогодні така однодневна подорож на півострів Банк Пенінсула в Новій Зеландії добігає свого завершення. Дуже радий, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримуєте мене з такої набережної Акароа. Бажаю вам, щоб всі ваші мрії здійснилися. Гарного дня і на зв'язку!